Мод номер 1 Half-Life. Було на обличчі борідка, в руках фомка, а ім'я твоє Гордон Фрімен, вчений фізик, що відкрив портал в інший світ. Через браму на землю проникли ворожі косміти, які хочуть вбити тебе і загарбати планету. Стало на голові хедкраб, замість рук огидні кривулини, ти сам став іншопланетною кракозяброю. Як то кажуть, з вовками жити, та з такими клешнями ти і сам тепер можеш загарбати землю або вирушити на іншу планету, там хоч за свого приймуть. Мод номер 2 Portal Stories для Portal 2. Було ти піддослідна чел, яка, використовуючи портальну гармату, має пройти ряд випробувань у надсучасному дослідному центрі Аперчу, який напхано лазерами, роботами і кубами. Стало. Тепер ти піддослідна Мел, а портали, роботи, лазери і взагалі увесь дослідний центр задизайнений під старі патефони, тобто у стилі ретро. Одразу віриш, що потрапив у 70-ті, а за рогом сексуальна революція чи Піночет. Мод номер 3 Skyrim. Було це Skyrim, велична провінція імперії Тамріель. Це ти, драконо народжений, а це твій кінь, разом із яким ти битимешся з драконами, монстрами та гравітацією. Стало Йосип на кобилі, тобто Довакін на курці, чи краще сказати, кістляво народжений. Тепер у тебе замість фусроди за спиною калашніков, а замість коня гігантська квочка. Краще тебе не злити. Далі у програмі Пентагон взяв на озброєння новітні технології – ігри.
Вже з 2008-го не було просто відбою від бажаючих вступити в ряди американської армії.
І як за допомоги ігор вербують та готують солдат майбутнього, дізнайся у фокусі. Усі чуперадла, яких ти валив у різних іграх, зібралися в одному шутері.
У нашій грі ви б'єтесь із зомбі, монстрами, роботами, демонами, муміями. І це тільки розігрів.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями шутеру «Зомбі, монстри, роботи». Йосип Кобзон, Мерлін Менсон чи Пол Маккартні, які зірки присвятили іграм пісню, довідайся у трійці ігронавта.